Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На Запоріжжі зафіксовано одну з найрезонансніших диверсій останніх місяців унаслідок підпалу сухої трави, що оточувала польовий командний пункт тридцять першої армії Росії. Загинуло щонайменше сімнадцять офіцерів, за словами вдови одного з ліквідованих окупантів. У офіційних документах причиною смерті вказано отруєння чадним газом. Насправді всі, хто перебував у бліндажі, не змогли вибратися з вогняної пастки, пишуть телеграм-канали «Партизан», посилаючись на свої джерела. За попередніми даними, невідомі диверсанти з числа місцевих жителів навмисно підпалили траву навколо об'єкта. Вітер швидко розніс полум'я, і дим миттєво заповнив вентиляційні шахти. Російські офіцери, які зібралися на нараду, опинилися заблокованими. Спроби вирватися назовні закінчилися загибелю, виходи були оточені вогнем. Інформація про подію спершу поширювалася через закриті канали, але згодом її підтвердили навіть російські ЗМІ. З посиланням на свідчення родичів, проєкт в лапках «Хочу жить», який займається фіксацією випадків здачі російських солдатів у полон, також повідомив про ліквідацію командного пункту тридцять п'ятої армії. Ця подія має значний військовий ефект. Серед загиблих були офіцери середньої та старшої ланки, відповідальні за координацію бойових дій на Запорізькому напрямку. Їхня смерть паралізувала управління низкою підрозділів, які залишилися без чітких наказів. Українські сили одразу скористалися ситуацією, завдавши ударів по складах боєприпасів і техніці противника. Лікарні в окупованих районах швидко заповнилися тими, хто отримав отруєння продуктами горіння. Але більшість поранених врятувати не вдалося. За непідтвердженими даними, кількість жертв значно перевищує офіційні цифри, адже частину тіл так і не змогли витягти з-під завалів бліндажа. Аналітики зазначають, що диверсія під Воскресенкою стала не лише військовим, а й психологічним ударом по російських військах. Втрата офіцерського складу в тиловій зоні продемонструвала, навіть далеко від лінії фронту окупанти не можуть почуватися в безпеці. Це спричинило хвилю паніки серед солдатів, які тепер відмовляються розташовуватися у подібних укриттях. У Москві намагаються замовчати масштаби трагедії. Офіційні зведення говорять лише про нещасний випадок, але в соціальних мережах уже ширяться повідомлення про справжні причини катастрофи. Родини загиблих вимагають пояснень, а частина вдів публічно заявляє, що їхніх чоловіків фактично кинули на призволяще. Військові експерти наголошують, подібні диверсії підривають не лише боєздатність, а й моральний стан армії Р Ф. Втрата сімнадцяти офіцерів в одному епізоді – це удар, від якого відновитися швидко неможливо. Без ефективного командування підрозділи стають розрізненими і менш здатними чинити опір українським силам. Подія також викликала гостру реакцію серед міжнародних спостерігачів. Вони підкреслюють, що втрата такої кількості офіцерів на стратегічно важливому напрямку може суттєво вплинути на перебіг бойових дій, адже саме ці офіцери забезпечували комунікацію між командуванням у тилу та передовими підрозділами. Відомо, що після диверсії було затримано кількох місцевих колаборантів, яких підозрюють у передачі інформації про розташування командного пункту. Це ще раз підтверджує, навіть на окупованих територіях діє потужна українська мережа опору, здатна проводити операції з високим рівнем координації. Для російської армії трагедія під Воскресенкою стала черговим сигналом. Їхні тилові Структури залишаються вразливими. Це означає, що жодна кількість мобілізованих не здатна компенсувати втрати серед професійного офіцерського складу. Моральний ефект поширюється швидше за військовий. Російські солдати, які раніше покладалися на командирів, нині відчувають себе покинутими і не готовими до бою. Це створює передумови для подальших провалів на фронті, оскільки хаос у командуванні неминуче відбивається на боєздатності всієї армії. Таким чином, диверсія на Запоріжжі не лише позбавила Росію кількох десятків досвідчених офіцерів, але й стала символом того, що окупанти поступово втрачають контроль навіть над власними тиловими позиціями. Для України це ще один доказ ефективності стратегії гнучкого спротиву, який невпинно підточує ворога зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.